Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
Жорстоке виховання. Столична поліція підозрює 4 виховательок дитячого садка в знущанні над дітьми. Установа була приватною. За перебування там батьки платили від 8 до 15 тисяч на місяць. Втім, дбали працівники дитячого садка про малюків із особливими потребами у дуже специфічний спосіб, кажуть правоохоронці. Вони зачиняли дітей у шафі, наступали ногами їм на руки, деяких висміювали та ображали в присутності інших, змушували тривалий час стояти в незручному положенні, придушували та застосовували больові прийоми. Розказати про свої побої діти не могли, бо ж мали особливості фізичного розвитку. Проте, коли батьки побачили регулярні синці на тілі дітей, то звернулися до правоохоронців. Тепер 4 вихователькам оголошено підозру.
Зловмисникам загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Участь інших працівників установи у знущанні над дітьми встановлюється. Також слідчі вручили підозрюваним клопотання про обрання їм запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.